Таропрогноз на наступний тиждень з 23 по 29 грудня буде традиційно три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант. Так. В особистому житті вам потрібно буде прийняти якесь рішення. І ви маєте це зробити, і воно буде досить вірним, це рішення, правильним. Кар'єра, фінанси, навчання. Тут у вас ви в якихось ілюзіях. Ви обираєте, ви не розумієте, від вас приховують якусь от правдиву інформацію, і ви в якихось перебуваєте ілюзіях. Порада від Таро. Можливо, поверніться до минулих стосунків, до минулої роботи. Це така карта повернення в минуле. На пораду це може бути, якщо вам пропонують повернутися, наприклад, там, на минулу роботу, можливо, колишній там, чи колишня пропонує поновити стосунки, то це буде для вас досить позитивно. Подумайте про це. Для тих, хто обрав другий варіант. Так, особисте життя. Потрібно от почекати трішечки. Тобто зараз такий період, коли, ну, це карта терпіння взагалі. Щось вас, можливо, не влаштовує, ви не відчуваєте такої отдачі від партнера, як хотіли б, але зачекайте, все обов'язково буде. Кар'єра, фінанси, навчання. Тут все чітко, все королева, це в нас королева мечів, це така досить серйозна карта, беземоційна, це так, ви, скоріш за все, професіонал, скоріш за, можливо, навіть ви працюєте в якійсь адміністрації, щось пов'язане з бюджетною такою організацією, або ви лікар, або прокурор, суддя, тобто це такі серйозні посади, і все у вас рівно, все у вас добре. І порада від Таро, паж жезлів, не бійтесь нового досвіду. У вас будуть шанси на цьому тижні його отримати. Так, для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, готуйтесь до конкуренції або до якоїсь конфронтації. Так, кар'єра, фінанси, навчання, ви хвилюєтесь марно. Всі оці такі ваші страхи, вони більше в вашій голові. І порада від Таро – відпускайте те, що вже не має для вас значення.